Узгоджуємо розклад. Після цього я відправляю всі папери офіційним виходним номером на вашу адресу закладу. Ми це все узгоджуємо, і ви приїжджаєте на, або на один майстер-клас, або на ряд майстер-класів, ну, якби, якщо це буде саме STEM курс. І, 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 і навчаємося. Зараз я покажу досвід попередніх дітей і викладачів. Ми робимо події у Фейсбуці. І от у нас, виходить, раз, два, три, чотири, це ми, виходить, лютий, березень, квітень вже навчаємо дітей. І ви тільки подивіться, скільки у нас в дописах репостів з інших закладів. І сто шоста, і сто сорок третя, і вісімдесят четверта, і коледж. І це все можна глянути, подивитися. О, я тут вас клацнула. Так, ці всі групи соціальні.
Соціальні?
Да.
Тобто вони безкоштовні.
Да. Да.
Безкоштовно. Тобто, грубо кажучи, групу ми збираємо з
А, тобто можна отак ось групами збирати
Да.
закладу, і вони до вас приходять, так, і
Да.
через
працюють.
Включились.
запрошення.
Включились, мои хорошие. Включились.
Ого!
Да.
Там вже, гляньте, вас охоче. Група зараз назбирається.
Да.
Так у вас все склалося. Дивіться, ви директорку нашу знаєте, знаєте. Ось вчитель інформатики, котрий хоче до вас прийти.
Інформатики сидить, так, так.
Все, все склалося.
На прикладі вашому зараз ви реєструєтесь в цій формі. Я потім, там прям буде видно, хто директор, пошта директора, я відправляю одразу форму реєстрації.
Угу.
Дозвіл це називається. Дозвіл. Чи можна, щоб ваші діти приїхали до нас? Вот. Після цього ми узгоджуємо розклад, і ви приїжджаєте до нас в травні. У нас, я навіть зараз у нас скажу, у нас є і вівторок п'ятнадцять нуль нуль, середа п'ятнадцять нуль нуль.
Ну, це в них ще пари до п'ятнадцятої.
Да.
І, до речі, є і субота, є в сімнадцять нуль нуль, тобто можна в понеділок сімнадцять нуль нуль. Ну, тобто, кому як. Ми побачили таку інтересну, цікаву, чомусь викладачі хочуть це робити в робочий день.
Да.
Ну, тобто, ніхто не їде в вихідний.
Ну, відпочити хочеться якось.
Ну, да. <laughs> Бо викладачі, так.
У нас субота ніяк, ну, от, виходить, виходить, що ви можете приїхати до нас в годину дня,
Да.
Угу.
наприклад, в п'ятнадцять нуль нуль, тобто, ну, саме важкі такі уроки зробити, а туди трішечки ближче до кінця робочого дня ви рушите.
Угу.
Ми знаходимося на Барикадній сім, це Мост Сіті, це центр, так.
Так це. М.
Ми знаходимося в бізнес-центрі фабрики в укритті.
А, так ще й фабрика. Так це, так це взагалі класно.
А, так, все поряд. Через місяць.
Да, вот. Якщо це будуть дорослі діти, то це буде однозначно Ардуїно. Якщо це будуть діти середніх класів, то це буде VEX I Q. Якщо це початківці, то це VEX Go, вона проще.
Ну, з восьмого по одинадцятий клас це в
Вот.
Да, у
нас Е, Це, да, дорослі такі.
Да, у нас вже більш дорослі.
І зараз я вам ще дещо покажу із особистого. Хочу, щоб ви подивились репорт. Репорт, який ми відправляємо нашим грантодателям. Я навіть відгуки зібрала для вас.
<laughs> Та ми вам віримо насправді.
А я ж роблю запис для тих, щоб інші повірили. Чуєте?